У зв'язку з тим, що збільшилися випадки публікації негативно-змістових відеофайлів деяких депутатів та їх так званих помічників стосовно роботи управління соціального захисту та охорони здоров'я Нерубайської сільської ради, хочемо показати реальну та правдиву роботу згаданого управління. Так, за період повномасштабного вторгнення Нерубайською сільською радою надається безпрецедентна соціальна підтримка мешканцям громади та внутрішньо переміщеним особам. Оброблено та позитивно вирішено близько сорока заяв від власників домогосподарств. Власники вже отримали компенсацію з місцевого бюджету на загальну суму близько двох мільйонів гривень, що постраждали внаслідок озброєної агресії. Робота в даному напрямку не припиняється. Заяви мешканців власників пошкодженого майна опрацьовуються щоденно. Водночас із цим напрямком проводиться робота з обробки заяв на отримання матеріальної допомоги на лікування та вирішення соціально-побутових проблем у зв'язку з тяжким матеріальним станом. За останні роки виплачено різного роду допомога на загальну суму більше тридцяти двох мільйонів гривень, а це близько тисячі сімсот жителів громади. У тому числі більше трьохсот військовослужбовців та члени їх сімей отримали допомогу у розмірі десяти тисяч гривень. Видано більше семи тисяч продуктових наборів внутрішньо переміщеним особам та незахищеним верствам населення громади. Кожного дня спеціалісти з управління соціального захисту продовжують роботу із нарахування компенсації на оплату житлово-комунальних послуг. Компенсацію вже отримали майже вісімдесят відсотків мешканців громади, якими було подано відповідну заяву. Робота з виплат компенсації триває. Надається соціальний супровід поодиноких людей похилого віку. Відповідно до програми сільської ради за кошти місцевого бюджету фінансується закупівля медичних препаратів та засобів гігієни для безкоштовної передачі місцевими амбулаторіями відповідним верствам населення. Це все вкотре підтверджує, що Нерубайська сільська рада Одеського району Одеської області одна з небагатьох громад Одеської області з такими показниками соціальної підтримки.
Снабжение продуктами. Я прошу, Наталья Петровна покупает, мне приносит по просьбе продукты, приносит медикаменты, убирает мне здесь, помогает. В общем, огромнейшая-огромнейшая помощь. Помощь вот и материальная была, и сельсовета мне помогали, тоже материальная помощь была оказана, потому что так э, как-то э, пенсия, пенсия как пенсия, э, большой, большая оплата за газ и так далее. У меня было трудновато материально очень. И медикаменты без, безбожно дорогие такие, я без них не могу существовать вообще. На медикаменты уходит у меня две с половиной-три тысячи по минимуму в месяц.
Так что, э, конечно, эта помощь была оказана. И на отопление выделили тоже деньги. Спасибо большое. Я очень благодарна, конечно, этой службе, ой, социальной службе. Так что очень и очень я говорю большое-большое спасибо за все.
Ми звернулися в нашу громаду, ну Нерубайську сільську громаду, по поводу, у мене чоловік, він військовослужбовець, ну так потрапив під обстріли, ну, втратив око, ногу. І, ну, ми звернулися по поводу допомоги.
Допомоги.
Ну, в наших питаннях, в принципі, було все вирішено. Нічого поганого сказати на цей випадок не можемо.
двадцять четвертого лютого двадцять другого року війна застала нас в Миколаєві, там, де ми проживаємо, в Корабельному районі. Ми були під великими обстрілами, так як знаходились дуже близько до лінії фронту. Життя винудило нас покинути нашу оселю, і ми звернулися в Нерубайську сільську раду для прихистку. Дуже дякую дівчатам, які дуже швидко все оформили нам переселенські і оформили допомогу, і надали нам можливість знаходитись тут, в безпечному місці. Також кожного місця, переважно, ну, коли йде допомога, завчасно попереджають і завжди швидко допомагають, надають допомогу, гуманітарну допомогу чи якісь поради. Дуже приємно з такими людьми працювати і знаходитися. Велике дякую. Низький уклін.
Я дуже вдячна за допомогу сільської ради. Е, Після збиття ракети е, над нами була ракета, її збили. Не було даху, не було вікон, двері пошкоджені. Цієї криші не було, цих вікон не було, там не було на сараї.
Поменяли.
І на хаті цієї теж і вікна, все пошкоджено було. Ну, завдяки допомогі ми це все зробили. Дякуємо велике.
Зовут Артемчук Нина Сергеевна. Хочу поблагодарить сельский совет э, за то, что они оказали нам помощь в восстановлении нашего дома после прилета, после пожара.
Дуже дякую сільської раді. На наш запит вони відреагували. Там е, окна поміняли, двері. Вот крыша, часть крыши, вот все заменено.
Ну, вот это вот все поменено, потому что это тоже все было.
Окремо хочемо прояснити ситуацію стосовно постраждалої у ніч на п'яте березня родини Горбонос та інших постраждалих домогосподарств села Холодна Балка. Інформація, яка шириться мережею інтернет про ігнорування або затягування вирішення проблеми постраждалих осіб, не є правдивою. п'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року Нерубайським сільським головою особисто з комісією з обстеження пошкоджених об'єктів внаслідок збройної агресії Російської Федерації Нерубайської сільської територіальної громади було проведено обстеження пошкодженого майна за адресою мешкання родини та складено відповідний акт, додатком до якого є копії правовстановлюючих документів на будинок і земельну ділянку, фотофіксація пошкоджень. Після складання акту він був підписаний членами постраждалої родини. Членам сім'ї Горбонос чітко надані роз'яснення щодо юридичної процедури та сроків відновлення пошкодженого майна, з якими вони погодились. Також інформуємо вас, що зазначена родина систематично отримує від сільської ради продуктові набори, матеріальну допомогу на лікування у зв'язку з тяжким матеріальним становищем і щорічну грошову допомогу як діти війни. Родина отримала в дві тисячі двадцять третьому та дві тисячі двадцять четвертому році фінансову допомогу на компенсацію комунальних послуг. Пенсіонери не є поодинокими, мають сина, невістку та онука. Відповідно до законодавства України соціального догляду не потребують. Шановні депутати, доносьте до громади правдиву інформацію.